Уперше вийшли у світ довгождані донечки Камалії та Мохамеда Захура просто зараз мають залишити пологовий будинок. Арабеллу та Мірабеллу на порозі лікарні, де народжувала Камалія, зустрічає наша особлива Ганна Бока. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ганно, вітаю. Тож скажи, на кого схожі дівчатка і як почуваються?
Вітаю, Соломія! Ну, як уже казала бабуся, щаслива бабуся, що одна дівчинка схожа на маму, інша на тата. Я підтвердити поки її слова не можу, тому що ми спостерігали півдня, як ішли приготування. Сама ж мама не показала ще своїх немовлят. Ми її тільки краєм ока побачили, на вигляд вона була досить свіжою мамою. Повірте вже нам на слово, тому що ми мали поспішати на ефір і не встигли вам вже показати це відео, але воно буде в наступних ефірах. Мама неймовірно щаслива, як лікарі нам пояснили, вона просто героїня, адже вже менше ніж за добу покидати пологовий будинок у справах і мати такий чудовий вигляд, це неймовірно. Ну і я сподіваюся, ви зараз можете бачити, як ішли приготування з обіду. Тут на замовлення мами, яким вона особисто керувала, мами Камалії, чіплялися кульки, були живі квіти, несли море шампанського, купу квітів, і були кульки у вигляді і зайчиків, і сонечок. Тобто тут влаштовували справжнє шоу. У клініці нам лікарі розповідають, що, ну, так, здається, ще не зустрічали жодну щасливу маму. Ну, поприходило багато друзів, що, здається, більше тут преси, аніж фанатів Камалії, хоча вона їх запрошувала у Фейсбуці. Приходили, навіть був посол Пакистану, прийшла подруга Камалії Ольга Громова. Очікували і на Наталю Витвицьку, але вона, можливо, приїде вітати свою подругу уже в Кончу-Заспу. Ну і коротенько, будь ласка, кілька синхронів про те, з якими квітами йшли гості і з якими подарунками.
Это кулончики, кулончики, сердечки на цепочке. Мы считаем, что каждая девочка должна иметь подарок от Тиффани. Чем раньше, тем лучше.
Дві дівчинки, дві красуні, два янгола. Я з задоволенням хочу подарувати ці квіти Камалії.
Ну, ось всі несли символічні подарунки. З чим біг тато, ми не побачили. Він буквально прошмигнув ще о 14-й годині до своєї коханої дружини, до своїх уже трьох панянок. Ну і ми сподіваємося, їх чекаємо на центральному виході. Там купа гостей, але поки що Камалія в цей момент, в цю мить вийшла до всіх гостей ще в клініці. І ми сподіваємося, покажемо всі урочистості вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Ганно. Це була Ганна Бока, котра однією з перших побачить дітей Камалії та Мохамеда Захура.